Тільки скінчилися прищі, вже почалися зморшки. Я обожнюю сказала, мабуть, двадцять п'ять раз. Нібито ботокс, але не зовсім ботокс. Незапланований А С М Р. Спонсор цього відео – фраза зволоження на сто відсотків. Розумію, що це не дуже естетично, але це класно працює. Всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде відео про мій догляд на весну та літо дві тисячі двадцять третього. Тут будуть кислоти, пептиди, різні сироватки, ес пе ефчики тощо. А якщо вам цікаво, робіть собі чай, каву, наливайте вина, не знаю, залежить від того, який у вас настрій, і приєднуйтесь. Погнали! Мабуть, потрібно почати з самого, скажімо так, головного, це те, що мені тридцять шість років на сьогоднішній день. А в мене колись була дуже проблемна шкіра, в мене а, чутлива шкіра, в мене шкіра, на якій є постакне, рубці, шрамики. В мене зморшки, звичайно, як і у кожної жінки. І в мене шкіра, яка, е, не дивлячись на те, що вона жирна, а в той же час я відчуваю, що наразі вона потребує зволоження. Як в тому анекдоті, тільки скінчилися прищі, вже почалися зморшки. І я, мабуть, почну з самого основного, це з вмивання. Ви знаєте, це насправді несподіванка для мене, тому що я як прихильниця таких різних пінок, які висушують шкіру, пам'ятаєте усі ті пінки від Клініки, які просто безжалісно висушували шкіру, я була одна, одна із тих, хто постійно цим користувався. І зараз я відчуваю, що мені потрібно зволоження, а, хоча шкіра, тим не менш, виділяє сало, ну, тобто дуже складний випадок. І я, коротше, завжди користувалася пінками. Тут мені попалася ось ця умивалочка. Я насправді колись користувалася мініатюрним наборчиком від Andalou. Я його придбала на iHerb, і він мені дуже сподобався. Там були класні продукти, вони мені досі подобаються, але ось умивалочка це була особлива, знаєте, якби особливий момент. Вона йде з вітаміном С, також вона а, а, вміщує в себе такі захисні компоненти. Ця умивалочка йде із серії, яка висвітлює шкіру, і для мене це досить актуально, тому що в мене у минулому була пігментація, я робила лазерну шліфовку, шліфування, яке, звичайно ж, травмувало мою шкіру у подальшому, і через неправильний догляд для мене ця проблема стала досить таки актуальною, а не через вагітність, як це буває, мабуть, у більшості випадків у багатьох жінок, у мене якось так. Тому я майже не засмагаю обличчям взагалі. Це такий трошки офтопік. І ця умивалочка – це просто кохання. Вона така тендітна, вона така ніжна, вона така приємна, вона, як, знаєте, як хмаринка. Я також ще зазначу, що цією умивалкою не потрібно змивати мейк, тому що а, він просто не змиється. Тому у мене є окремо різні там бальзамчики для зняття макіяжу, різні там корейські, міцелярна водичка тощо. Ось, це просто, мені здається, що важливо це позначити. Далі я наношу ось а, такий продукт, це тонік а, з водою троянди, а, а іще як спрейчик, який охолоджує шкіру, який зволожує шкіру і який можна наносити також поверх мейку. Тобто він іще трошки, так, знаєте, ну не фіксує, а він просто так, скажімо так, утрамбовує мейк, якщо там була пудра або там рум'яна з пудрової консистенції. Дуже зручно нею користуватися, і особливо це must have влітку. Це просто моє кохання. Далі, після того, як я наношу ось цей тонік, я далі наношу моє кохання. У мене дуже багато різних кохань у догляді. Ну, мабуть, мені здається, най-най-най-най-най-най-найпопулярніший продукт а взагалі у догляді за шкірою, тому що ця емульсія класно зволожує шкіру, вона утримує вологу і зволоження у шкірі. Ця емульсія є, якби таким, знаєте, як посередником між тоніком і між кремом. Сама по собі вона, звичайно, зволожує, але її недостатньо. Хоча, тим не менш, вона класно працює. Я помітила, що вона зволожує шкіру просто на двісті відсотків, якщо правильно нею користуватися, тому що багато з дівчаток кажуть, що ні, начебто вона може висушувати шкіру. Є такий момент, що її просто нанести поодиноко без зволоження, без закриття зверху чимось таким, там, типу крему, то вона може, якби, не знаю, таке буде відчуття, ніби вона трошки як стягує шкіру. Тому зверху я наношу ще ось такий кремчик, також від бренду Cosrx. Він без ес пе еф, він такий звичайний, зволожуючий, називається він а, крем з гіалуроновою кислотою. Дуже-дуже-дуже зволожуючий, дуже ніжний. А, насправді я від нього в захваті, я навіть не очікувала, що мені настільки це сподобається. По-перше, мені подобається, що тут дуже великий об'єм. Я була в шоці насправді. Шкіра одразу забирає цей крем, вона зволожена, дуже ніжна, дуже приємна на дотик. Я не відчуваю якоїсь там плівки або такого, знаєте, як неприємного відчуття. Дуже класний великий об'єм. Ось так вона виглядає. Якщо цікаво, я лишу усі посилання на продукти. І ось таким чином я використовую їх обох. Дивіться, далі, звичайно ж, цього недостатньо через те, що в нас влітку і навесні може бути активне сонечко, тому необхідно також закривати усе це, і те, що я далі роблю, я закриваю усе це ось таким ес пе еф кремом. Це в нас бренд medi peel, це також Корея. Він з вітаміном, тільки я не впевнена, чи це вітамін С, або просто називається вітамін. Тим не менше, це така есенція з ес пе еф п'ятдесят, яка класно і зволожує шкіру, і яка не робить обличчя, знаєте, таким блідим, а, ніби ти просто, там, не знаю, смерть ходяча. Дуже класний ес пе еф, який навіть не забиває, а, не закупорює пори, а, класно лягає на шкіру і Не заважає при нанесенні макіяжу. Ну, тобто для мене це класний, гарний показник. Так, далі є у мене ось такий кремчик під очі від бренду Kiehl's. Я до нього повертаюся вже, мабуть, не знаю, в п'яте. А, він мені подобається. Ось наразі це мій улюблений крем, хоча в мене багато улюбленців, звичайно, як і у кожної жінки. Але цей з авокадо, до речі, а, хочу зазначити, я користувалася і пробувала різні лінії у Kiehl's і для шкіри зі зморшками, і для проблемної шкіри, і там для нормальної шкіри, так, багато чого пробувала, але а, інші креми під очі не такі дієві, як цей. Хоча цей взагалі не від зморшок, він просто а, такий, знаєте, звичайний зволожуючий кремчик. В нього досить таки жирна консистенція, тому що її потрібно там розтирати, бо там є олійка авокадо, і наносити таким чином, що коли зігрієш продукт, потім вже наносиш його під очі. До цього, ви знаєте, в мене був ось такий, ну я б не сказала, що крем, але ось така сироватка під очі. Вона, звичайно, не така дієва, як від Kiehl's, тому що тут зволоження таке середненьке. А обожнюю medi peel, у мене дуже багато засобів від medi peel, мабуть, ви бачили, тому що я просто помішана на Кореї. І в них і класні і патчі під очі, і взагалі все, що я пробувала, мені дуже подобається. А, але цей, ну я б не сказала, що прям топ, але він непоганий. Він називається Mesofiller Eye Serum Whitening Wrinkle Improvement for All Skin Types. Взагалі там весь пакет, весь набір послуг, <laughs> і ботокс, і біоревіталізація, і все, що хочеш. А, насправді він непогано працює, але ви знаєте, тут є така цікава штука, я думаю, такий, знаєте, моментик, а, для того, щоб нібито здавалося, що а, все класно і зволоження на сто відсотків. Тут є такі, знаєте, як частинки, частички невеличкі, які йдуть із ефектом сяйва. Тобто він, це не просто якби сироватка, там є якісь, не знаю, так, перлинки якісь, ну, тобто мені не, не, не дуже зрозуміло, що саме, але він працює таким чином, що коли його наносиш, очі нібито такі, знаєте, виразні, шкіра така підтягнута, але це більш, мені здається, більш візуальний ефект. Якщо про зволоження, то Kiehl's. Якщо під макіяж і вдень, наприклад, коли я не хочу там дуже жирної шкіри під очима, я наношу ось цей продукт, він класно ем, виконує роль бази під мейк або під консилер, класно працює. В принципі, я ним задоволена, але мені здається, що коли тобі там тридцять п'ять плюс років, цього недостатньо. Це непогано, але цього недостатньо, на жаль. Ще я хочу сказати, що від ем, medi peel у мене дуже багато різних продуктів, я періодично усім цим користуюся, але, звичайно, я не наношу все це а, за, за один день, одним махом. Я просто це а, ну, якби поступово Чередую. Ось, один із таких продуктів, якщо мені хочеться, наприклад, трошки іншого зволоження, ніж ось ця есенція, я беру від Medi Peel сироватку з пептидами, яка називається Volume Biotox. І це просто бомба, дівчат, просто щось неймовірне. Цей продукт, якщо його поєднувати разом із кремчиком, який у мене ось тут лежить, це працює реально круто. Але я цим користувалася протягом усієї осені, зими і трошки ще весни, тому мені просто, чесно кажу, трошки набридло. Тому я можу радити цей догляд як догляд, який я вже спробувала протягом багатьох місяців, і мені просто захотілося там чогось новенького. Тому зараз ви побачите як стареньке, так і новеньке. Це те, що в мене вже майже скінчилося, це ось ця сироватка і такий же самий кремчик. Також він із лінії Пептид, і він також називається Volume Tox. Ну, тобто, типу, такі, знаєте, назви, нібито ботокс, але не зовсім ботокс, ну такі назви вони цікаві, видумую. Сироватка, яка насправді може замінити з легкістю крем, тому що вона дуже насичуюча, дуже зволожуюча. Вона насправді не дешева, але вона вартує своїх грошей, вона вартує через те, що вона дає просто неймовірний ефект і результат на шкірі тридцять плюс. А, ну, я думаю, навіть дівчата там двадцять сім плюс, вони це також а, зацінять і їм також це сподобається. Тут в нас у складі є і пептиди, є і гіалуронова кислота, а, багато чого цікавого, що дає а, і ефект сяйва на шкірі, і ефект зволоження, і такий трошки якби ліфтінг-ефект. Так, далі хочу вам також показати трошки продуктів, якими я користувалася, які я також можу порадити. З того, що я вже, знаєте, на собі протестувала і чим я користувалася протягом зими і трошечки весни. Зараз трошки відставила у сторінку, але тим не менш мені подобається. Це бренд Some By Mi, це ось така сироватка і кремчик. Чому я їх можу радити? Тому що тут дуже легка, приємна консистенція. На жаль, тут немає ес пе еф, але це класно підійде тим, хто хоче такий, знаєте, ефект зволоження, гелевої консистенції і такого трошечки якби відчуття прохолоди на шкірі. Вам обов'язково тоді зайде. Це а, їх серія thirty Days Miracle Serum а, з центелою. Вона а, заспокоює шкіру, вона о, прибирає якісь подразнення, зволожує шкіру, така дуже приємна, знаєте. І кремчик, і сироватка з однієї серії, в принципі, роблять одну і ту ж саму справу. Ось так виглядає крем.
Він дуже приємний на дотик і дуже приємно пахне, насправді. Пахне такою якби м'ятою, чимось таким. Тому взимку, ну, така собі річ, <laughs> якщо чесно, на весну ідеально. І ось така сироватка, вона зволожує, але це не таке прям зволоження, як, наприклад, від medi peel, або там інші сироватки, я вам, які я вам покажу. Мені здається, що це більш, знаєте, для такого а, пекучого літа спекотного, коли не хочеться мати забагато продуктів на шкірі, це просто буде ідеально. Я, мабуть, повернуся, коли буде спекотно, але обов'язково треба ще зверху наносити ес пі еф-чик. Я буду користуватися цим, як я вам вже сказала, дуже він мені подобається. Ось, і зараз, мабуть, розповім про більш такі серйозні продукти. Мабуть, ви помітили, що я вам ще не показала свій вечірній догляд, так ось показую. Виправляюся. Обожнюю бренд Йос. У мене від цього бренду було дуже багато різних кислот. І я насправді та людина, яка а, змінила своє життя завдяки кислотам. Просто в той день, коли я дізналася про те, що вони існують, в той день, коли я це спробувала на своєму обличчі, коли в мене були прищики, в мене була пігментація. У мене і зараз не ідеальна шкіра, але ну, насправді це небо і земля, те, що було і те, що стало. І я просто обожнюю цей бренд. Далі трошечки покажу вам свої сироватки також з кислотами. Ну, ось такий кремчик, він з гіалуроновою кислотою, і він також іде з маслом чайного дерева. Тут також є екстракт, ось та сама історія, що тут, муцин. Так? Кремчик дуже приємний, зволожуючий, він також без захисту, він, в принципі, підійде як на день, так і на вечір. Якогось аромату тут немає, ну, в принципі, знаєте, це така стандартна історія для цього бренду. Це вже американський бренд, але він, як мені здається, виробляється десь там у Кореї, але просто продається, ну, якби фірма базується в Америці. Я просто обожнюю також класне зволоження, і на вечір це, це ось те, що потрібно. Далі ввечері в мене також є ось такий кремчик, яким я періодично користуюся, але не кожного дня, тому що він з ретинолом. Ретинол взагалі це така історія, знаєте, вона більше, мабуть, для тих, у кого вже з'явилися перші зморшки, або, наприклад, є якісь проблемки на шкірі, там, пігментація, не знаю, якісь там проблемні моменти, які я б які хотілося б скоректувати. І радять взагалі використовувати ретинол, хоча б почати з того, щоб використовувати один раз на тиждень, а потім дивитися на реакцію шкіри, але не радять користуватися щодня.
Це в ідеалі, хоча деякі косметологи не проти того, щоб, наприклад, використовували щодня, якщо людина вже знає, як користуватися цим продуктом, і якщо людина не забуває в день наносити S P F, тому що можна собі там наробити дуже багато проблем. Наприклад, та ж сама пігментація. Це крем від Pixi, він з ретинолом, він дуже-дуже класно ам, висвітлює зону під очима, оці всі кола, ці всі проблемки. Він не прибирає зморшок, тобто, ну, я цього не помітила. Насправді, навіть я не скажу, що він дуже зволожуючий, але в плані якби кислот він класно працює. Я його комбінувала до цього ось цим кремом від Derma E, він також з ретинолом, з пептидами. Тут дуже багато різних цікавих за складом компонентів, саме для вже такої, знаєте, шкіри, кому за-за. Цей кремчик підтягує шкіру, але я одразу скажу, що в нього не дуже приємний аромат. Він такий, ну, запах лікарні, якщо чесно. Ось, але працюють вони класно, хоча просто вже зараз літо, і я, мабуть, приберу їх в сторінку. Так само, як і ось цей тонік від Pixi гліколєвий, він, мабуть, також вже відомий багатьом жінкам і дівчатам. Класно працює, я його зазвичай наношу десь на період з осені до ранньої весни, потім, якщо вже там з'являється сонечко, я його прибираю в сторонку, тому що він також може викликати пігментацію, якщо неправильно користуватися. Тут всього лише п'ять відсотків, але тим не менше раджу використовувати поверх S P F, тим паче, якщо ви живете у, у якійсь країні, де багато сонця. Але працює він класно, що він робить? Він прибирає якісь там постакне, або якісь там синці, або якщо є якась дисколорація. Інколи я замінюю ось цю сироватку на різні ось такі штуки. А інколи я навіть ними користуюся вранці. Ну, це залежить від настрою. Почну, мабуть, з того, що в мене є ось такий вітамін С, який я просто обожнюю. Він, мабуть, один із найкращих, які я колись купляла взагалі. Це бренд, який називається Advanced Clinicals. А що взагалі робить ця сироватка? Вона, по-перше, дає блиск обличчя, вона, по-друге, прибирає якісь там проблемні місця, пігментацію, або просто, ну, якщо не однорідна шкіра. І, по-третє, вона також трошки підтягує шкіру. Користуюся після тоніку, але до крему. Далі в мене є ось така сироватка також від бренду Йос. Я нею користуюся зазвичай ввечері. А це вже anti-age. Я розумію, дуже багато інформації. <laughs> У мене вже закипає мозок. Вітамін С є, гіалуронова кислота і також е, Ферулічна кислота, якщо я правильно її прочитала, ferulic, ferulic acid, ferulic acid, я не знаю, дівчата, як це правильно перекладається на українську, але тим не менш, цей продукт – це просто бомба. Це таке неймовірне зволоження і відбілювання шкіри, що це просто щось неймовірне. А достатньо однієї помпи, от повірте мені, я знаю, що він не дешевий, але достатньо всього лише крапельки, ти наносиш це на обличчя, і, в принципі, ну, інколи я навіть лягаю спати так, тому що і крема, ну, не потрібно зверху. Далі в мене є також ось така сироватка, можливо, потрібно було усе це показати якось так, дивіться, тому що усе це, як на мене, одна серія. Це також medi peel. Слухайте, мені потрібно вже ставати амбасадором цього бренду, тому що я вже про нього знаю все. Це ось така сироватка з пептидами, також з гіалуроновою кислотою, а також тут є колаген, також тут є а, різні там а, засоби, які покращують еластичність шкіри. Тобто тут дуже цікавий склад, і сама сироватка дуже е, така, знаєте, не незапланований А С М Р. <laughs> Сироватка дуже дивна, тому що я би не назвала це сироваткою, це більше схоже, знаєте, на крем або на есенцію. А, називається вона Ботокс. Пептидна ампула. Це такий, знаєте, порятунок, якщо у вас суха шкіра, є зморшки, є проблеми з еластичністю, є проблеми з тим, що вже помітно, що там вам не п'ятнадцять, <laughs> ну так м'яко кажучи. Ну, тобто вона саме ось на цю категорію людей з такими проблемами anti-age. І вона працює просто неймовірно. Це зволоження на сто відсотків. Я знаю дуже багато зволоження, але, перепрошую, ну якби у мене все про зволоження, тому що я помішана на зволоженні. Не можу також не зазначити ось цей продукт. Це також бренд Йос, і це гликолова кислота тридцять відсотків з ретинолом та маслом чайного дерева. А, мабуть, логічнішим було зробити про це окреме відео і показати, як я цим користуюся. У мене було багато відео про це на іншому каналі, але я їх приховала, а, це вже інше життя. А, і я думаю, що потрібно, мабуть, зробити апдейт. Якщо вам цікаво, скажіть так, а, тому що зараз літо, весна, це буде, можливо, не актуально, але тим не менш я зроблю, нехай це буде, якби, знаєте, відео, яке будуть переглядати і восени, і там, і взимку. Мабуть, це буде цікаво <laughs> не тільки сьогодні, але й в подальшому. І тоді я вам розповім про свій кислотний догляд і що він робить, тому що кислоти – це насправді Це те, що може змінити твою шкіру. Тому що кислоти – це номер один, якщо у вас особливо тьмяна шкіра, така, знаєте, такий офісний планктон. Це те, що для мене актуально. Офісний планктон – це насправді я, тому що я та людина, яка працює з перекладами весь день вдома, на удаленки, як то кажуть, це просто я. Тому для мене це дуже актуально, але трошки, мабуть, зроблю окреме відео, тому що дуже багато інформації. Якщо так, то пишіть внизу. Скажу так, я цим користуюся все ще на цьому етапі, ось травень місяць буде десь раз на два тижні. Взимку це було частіше і ефект просто нереальний. Який ефект? Ефект сяючої шкіри, підтягнутої шкіри, а, такий, знаєте, baby face. Далі, якщо ви думали, що в мене все, в мене у моїй вечірній рутині є також ще крем для зони декольте. Так, зона декольте – це дуже актуально, тим паче, якщо ви годували, якщо, <laughs> якщо там вже не все не так, як було, дівчата мене зрозуміють. А, і одразу ж відповім, ні, я не планую поки що робити груди, але, ви знаєте, я вже почала про це чомусь періодично думати. Якщо раніше я була така, типу, категорично ні, після пологів, після годування я така, хм, а може так? Ні. А може все ж таки так? Ну, ви розумієте. А, тому medi peel – це просто, це просто те, що треба. А, ну, я ж кажу, я, я можу бути амбасадором <laughs> цього бренду. До речі, medi peel. Я тут. Я тут. Це крем, який підвищує еластичність зони декольте, а, який прибирає зморшки, який там все зволожує. І тут написано, що це там ідеальна, ідеальне рішення для тебе, якщо там ти бажаєш гарної шкіри, якщо ти хочеш там показувати зону декольте і відчувати при цьому задоволення собою. Основним компонентом тут є колаген. Дивіться, ну тут така історія дуже дивна. Ну от якби, розумію, що це не дуже естетично, але це класно працює. Як це правильно пояснити? Я навіть не знаю, як це естетично можна показати, але просто хочу сказати, що не дивлячись на те, що його дуже так важкувато наносити, ну тобто він тягнеться як гумка, він класно а, зволожує шкіру і він справді працює. Ну, якби я це бачу, і єдине, що просто потрібно не забувати цим користуватися. Але е, ну, мезотерапія працює краще, це я вам одразу скажу. А, до речі, так, про різні ін'єкції, я думаю, мені потрібно зробити окреме відео, тому що я планую щось зробити зі своїм обличчям. Ні, я не буду збільшувати вуста, <laughs> не переймайтеся. Ось, але думаю показати вам, що я буду робити далі.
Ось, в принципі, в мене майже все. Єдине, що в мене лишилися там дві масочки. Я, мабуть, покажу вам, по-перше, свою улюблену маску. У мене їх багато, але давайте просто так, щоб було конкретно і без води. Хоча, я розумію, тут багато води вже і так. Це бренд Sensai, це зволожуюча маска. Це маска, яка просто як ковток свіжого повітря вранці. Це як стакан чистої води після похмілля, як перший ковток вина після а, двох років декрету. Ну, ви розумієте, про що я. Це просто неймовірне зволоження. Вона ем, працює як крем, вона така, знаєте, досить жирненька, ви її наносите на шкіру і маєте її так залишити на всю ніч. Вона має всмоктатися і просто, ну, типу, так, лишитися на шкірі як кремчик. Але я зазвичай наношу її десь так на годинку і потім трошки прибираю залишки. Працює вона ідеально, якщо потрібен ліфтинг-ефект, якщо шкіра, наприклад, суха ем, і є такі, знаєте, як шелушіння. І також в мене є ось такий пілінг, я вже ним користуюся дуже багато місяців, його тут вже майже не лишилося. Це також бренд Medi Peel, і він мені подобається тим, що він такий міжсезонний, ним можна користуватися, в принципі, і весною, і влітку, і зимою, і, наприклад, на відміну від кислоти тридцятивідсоткової. Це такий якби зелений пілінг, він ось так виглядає, дуже схожий на бадягу. <laughs> Якщо пам'ятаєте, у мене на старому каналі було таке відео. А знаєте, раніше, коли я періодично приїжджала додому в Херсон, я йшла на ринок, і там на ринку продавали за п'ять гривень такий блакитненький конвертик, і у цьому конвертику були такі як водорослі, я навіть не знаю, як це описати, але ти їх там, ну, типу, кидав о, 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 не знаю, у стакан або у чашку, розводив водою кип'яченою і наносив це на обличчя. І це був такий, типу, пілінг, так? І ось один в один, тільки тут е, немає такого спецефекту, <laughs> як, який був у бадягі. Шкіра ваша не зудить, там немає такого, знаєте, типу, хочеться просто її здерти. А тут все так, знаєте, приємненько, м'якенько і дуже чистенько. Тому можу радити. Ефект такий самий, а також бореться і з пігментацією, і надає і а, більш такого естетичного вигляду шкірі, там прибирає якісь там, типу, моментики неприємні. Це не проти акне, це більш, мабуть, за однорідний тон шкіри. Я, я думаю, так можна це описати. Ну все, дівчат, в принципі, в мене було все. Я думаю, що я вам показала максимально, мабуть, що не все, але тим не менш більшу частину того, що в мене є, максимально детально донесла вам інформацію. Якщо буде цікаво, я можу зробити окреме відео про кислоти, у мене їх багато насправді. Ось, пишіть. Дякую за те, що подивилися, і усім па-па!